Всім привіт! 24 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, показую наявність джерела безперебійного живлення. І от перед нами отака от моделечка є, друзі. Виход на дві розеточки 220. Друзі, кого зацікавила дана моделька, а може інші, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Друзі, бажаю всім гарних покупок. Ну і, звісно, мирного неба. 063 426 10 10.